Всім привіт! І сьогодні я розкажу історію про свою, ну, про таболапки, про те, ну, першу таболапку, і коли в мене буде, будуть ще одні, і чи вони взагалі будуть. Отже, розказую. Перша моя таболапка це оця. Е, Я її, ну, не гралася десь декілька тижнів і потім загубила. Вот. І знайшла під кроваттю, хоча там тисячу раз шукала, вона валяється там якось так от між, між диваном застряла, між щілями. Вот. Я її знайшла тільки сьогодні, двадцятого грудня, і двадцять першого грудня, тобто завтра, в мене день народження, мені подарують ще одну лапку, я знаю яку, бо я, ну, вибирала, і, типу, ну, яку хочу. Ми йшли в Аврору, ми довго не могли їх знайти, потім виявляється, що вони на касі. Причому там, знаєте, не на полички, а то есть, ну, там в касіра є коробочки, там, де є, ну, лапки такого плану, тільки подушки там лише білі, а, ні, а ще, ну, коротше, більшість <laughs> ем, за шістдесят чотири гривні є такого плану, там, ну, тобто подушки одного кольору і, ну, сама табалапка одного кольору. Також за сімдесят чотири чи за сімдесят шість є табалапки там з двох кольорів, ну, типу, так от переливається. Е, вот. І там ще є, типа, ну те, щоб як декорація, ну, типа, знаєте, ну, типа, ну, короче, за постійно з малим манюсінька фігурка. Вот. І ще за вісімдесят чим-то, там така, ну, плошка, і там, здається, чотири штуки маленьких табалапків. Вот. Я вибрала за шістдесят чотири гривні, там, ну, завтра викладу відео своє табалапку нову, вам покажу. От. Така от у мене табалапка. Я пробувала з нею багато лайфхаків, типу, як зробити більш липкішою. Вот, поки що жодний не спрацював. От, така от у мене табалапка. Чекайте на моє завтрашнє відео. От, до речі, у мене це не перший канал, у мене їх ой, трохи рветься. Ось не забула. <laughs> У мене ж тут ззаді є, скажімо так, багато шрамів. Але не буду рвати. Коротше, вот. А, у мене багато каналів, около десяти. Плюс-мінус, коротше. Вот. І на одному, на, і на одному з моїх самих популярних каналів, у мене два самих популярних канали, а остальні, ну, непопулярні. Вот. Або я їх давно, ой, давно, недавно завела, або М, Ну, бо туди відео мало викладаю. Ну, короче, вот. Ну, на цьому відео все. Пока. І дякую тим, хто дивився до цього моменту. Послухав мою балаканину, бо, собственно, я не знаю, чи дивилась би так довго відео. Всім пока. Завтра буде обзор на нову лапку.